Ми часто гніваємося, коли бачимо, як начальник привласнює ідеї підлеглого для власної вигоди або хтось забирає наших клієнтів. У сучасному світі ми щодня стикаємося з спокусою жадібності. Історія царя Ахава в 1 Царів 21 показує, як ця пристрасть може руйнувати життя. Ахав, цар, який мав усе, зажадав маленького виноградника свого сусіда Навота. Цей виноградник був не просто землею, це була спадщина, дарована Богом, символ сімейної ідентичності. На івриті «жаждати» означає сильне прагнення до забороненого. 10 заповідей чітко кажуть: не пожадай добра ближнього твого. Ахав запропонував купити виноградник, але Навот рішуче відмовився: це спадщина моєї родини, я не можу її продати. У відповідь Ахав, як дитина, відмовився їсти і ліг у ліжко, охоплений роздратуванням: я цар, а не можу мати цей клаптик землі. Хіба це не схоже на нас, вічно незадоволених, попри все, що ми маємо? Ця неконтрольована жадібність привела Ахава до більшого гріха. Він убив Навота, щоб заволодіти виноградником. Коли жадібність опановує наше серце, вона штовхає нас на заподіяння шкоди іншим і порушення Божої волі. Як же нам вирватися з цього нескінченного кола жадібності? Бог послав Ісуса Христа як відповідь. На відміну від Ахава, який брав чуже, Ісус віддав усе за нас. Він залишив небесну славу, прийшов на землю і помер на хресті, несучи наші гріхи, щоб дати нам вічне життя і справжнє задоволення. Ісус каже, що нам більше не потрібно бути рабами жадібності. Він дав нам найбільший дар – вічне життя. Наш справжній виноградник у ньому. Коли ми приймаємо Ісуса у своє серце, нам більше не потрібно заздрити іншим чи тривожитися. Замість того, щоб гнатися за більшим, ми можемо знайти радість і вдячність за те, що вже отримали. Сьогодні відкладіть тягар жадібності і прийдіть до Ісуса. Бажаю, щоб ви знайшли в ньому справжній мир і задоволення та почали нове життя.